Чи потрібно нагадувати чоловікові про сповідь, а часом наполягати? Дякую. Можливо, в чоловіків з сповіддю, можливо, так само, як з миттям. От жінкам подобається там хлюпатися та лапатися більше, а чоловікам менше. І інколи жінкам приходиться чоловікам казати, що слухайте, йди ти вже помийся в кінці до кінців. Ну, зі сповіддю може бути так само, що десь там вона відкладається на потім, десь там, десь там відкладається, а потім в результаті виходить місяцями, а інколи і роками. Тому підганяти, чи як там, чи нагадувати, ну, це історія так собі, тому що людина буде робити те, в чому вона переконана і що вона вважає, що потрібно робити. Натомість, ну, взагалі, дивіться, ми як християни, от в християнській сім'ї, там, між батьками, дітьми, родичами, обговорення сповіді, ну, не то, що конкретно я там сьогодні сповідався і там сповідався з того, з того і з того, але от я там думаю, чи от з цього сповідатися, а як з цього сповідатися, а от чому таке гріх, а що таке гріх, то взагалі порушення таких тематик є чимось добрим. Або, о, там, наприклад, реколекції в парафії піду та й посповідаюся. Ну, добре про це говорити, це чудово. Це повинно бути частиною якоїсь е- культури. Дивіться, так само, як люди, які фітнесом займаються, вони без кінця би ті про ті сочки, про смузі, тренажери, фітнес-браслети і так далі. Без кінця би про це говорили. Тому віруючі люди повинні говорити про сповідь. Це нормально, це добре. Наганяти когось не вийде. Але загалом про це говорити добре.